Так, друзі, всім привіт. Отже, прийшов час проводити планове Т О. Пробіг зараз майже сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Крайнє Т О було на сто сорок три тисячі кілометрів, тобто інтервал заміни наразі вісім тисяч кілометрів. Що планую міняти? Отже, моторне масло. І в варіаторі хочу також поміняти масло. І також буду замінювати праву піввісь і також сальник правої полуосі. Вже масло взяв для варіатора ось таке, Мотюль, прокладка піддону варіатора, фільтр тонкої очистки, кільце, я так розумію, під фільтр, фільтр грубої очистки, я так зрозумів, будуть промивати по двигуну, фільтр масляний, фільтр повітряний, саме мастило я беру в офіціалів, фірма Motrio. п'ять ве сорок мені минулого разу заливали, так само і цього разу буду заливати його. Значить, після проведення Т О ділюся з вами всіма цінами, скільки мені обійшлися матеріали і робота. І відео також буде по вібрації на швидкості. І по тій причині міняю праву піввісь по вібрації і хрустить зовнішній шрус. Так що їдемо на Т О і до зв'язку. І так, хлопці, взяв я, значить, ось таку піввісь, фірма джі ес пі. Це Китай. Так вона виглядає. Розпаковувати зараз не буду. З підвісним підшипником вона йде. По цій фірмі е, я, значить, читав відгуки. Відгуки досить хороші, ходять запчастини цієї фірми досить непогано, ціна хороша на неї. Віддав я за цю піввісь чотири шістсот. чотири тисячі шістсот гривень. І так, друзі, зробив я вже Т О, повернувся додому і звітую вам, скільки воно мені обійшлося. І так, перелічую, що саме робили. Це заміна е, мастила в двигуні, повітряний фільтр масляний, е, заміна масла в варіаторі, Нагадаю, брав шість літрів, без фільтра грубої очистки, його чистили, я так зрозумів. І далі заміна правої полуосі і сальника внутрішньої полуосі. І так, по запчастинах нам вийшло все разом десять тисяч сімсот вісімдесят гривень. І робота чотири тисячі сімдесят п'ять гривень. Ось тут можете собі глянути приблизно, якщо побачите, що скільки коштує. І по запчастинах. Ще, як я говорив, масло я брав в офіціалів. Значить, Motrio п'ять ве сорок, чотири і шість літри. Мені обійшлося в тисячу двісті сорок гривень зі знижкою. Ось такі справи. Тобто вийшло разом все нам обійшлося чотирнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі справи. В цьому все. Всім дякую за увагу, всім удачі!